Ласка.
Дякую. Я до 5 хвилин все озвучили, все сказали. Щодо дорожньо-транспортної пригоди, так, ДТП мало місце, воно було не на пішохідному переході, а я вас не перебивав, я взагалі мовчав.
На пешеходном. Потому что вы обманываете, вы обманываете.
Є процедура.
Пані Павел, вам треба зауваження.
Я не
Слухаємо зараз першу обманути нічого.
Потому что я не могу слушать это вранье.
Я не можу слухати докази, можу слухати одну.
Все, я молчу, но это вранье.
Була дорожньо-транспортна пригода, транспортний засіб був поза межами дії пішохідного переходу, близько 10 метрів. Є фотографії, є патрульна поліція, є де відбулося ДТП, відео, фото, все долучено. Перебігав відповідно до протоколу самого, який ми досліджуємо, раптово вибіг, тобто мій клієнт не порушував правила дорожнього руху 2.3b, 12.3, а 12.3 він і зупинився вже поза межами пішохідного переходу 10 метрів. Якщо б він на пішохідному переході його збив і 10 метрів його протяг, тоді б, ну, там хоча б легкі тілесні ушкодження були, але і таких ушкоджень не було. Далі ми зазначили практику Верховного суду, що таке стаття 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Зазначили на порушення цього протоколу, який складено, ну, немає там потерпілих. Навіть, ну, уповноважена особа апеляційну скаргу подала, тому що в протоколі там написано, що потерпілий відсутній. Ну, єдина особа, яка розглядається відповідно до цього протоколу, це мій клієнт, водій, який, ми ще раз наголошуємо, правила дорожнього руху не порушував. Що зазначає, спочатку було кримінальне провадження за статтею 286, транспортний засіб вилучили, арешт наклали, потім хотіли до кримінальної відповідальності, не за що притягнути. Після того закрили, адміністративна справа. Ми дійсно пропонували і в лікарні, довіритель запропонував навіть те, що він не винуватий в вчиненні адміністративного правопорушення, компенсувати спричинений збиток. Це було у суді першої інстанції, це було коли апеляція, намагаємося, але нам шансу не дають. Нас спочатку хотіли до кримінальної відповідальності притягнути, потім, коли адміністративна справа, сказали, що позбавлять права керування. І це було у суді першої інстанції. Ну, що можна сказати? Ну, давайте не про те. Що зазначив адвокат? Протокол складений неправильно. Ми повністю погоджуємося, що він складений неправильно. І це було зазначено в постанові суду, який закрив цю справу. Друге, скласти новий протокол. Те, що поліцейські треба вчити. Так, поліцейських треба вчити, і Кодекс України про адміністративне правопорушення передбачає, що необхідно скласти новий протокол, тому що цей він з порушеннями. Далі, щодо різні версії, але доказів провини мого клієнта, матеріалів справи, їх просто